І нарешті давайте розглянемо таку цікаву функцію, як фільтри. Для того, щоб скористатись фільтрами, ми маємо увійти в закладинку «Дані» і безпосередньо тут в блоці «Сортировка та фільтр» натиснути на кнопку «Фільтр». Але перш ніж скористатись фільтром, я хочу звернути вашу увагу, що у цій закладинці, так само як і в закладинці «Головна», коли ми розглядали і користувались клавішою «Сортировка фільтр», ця клавіша є в розділі «Дані». Тобто, чи в одній, чи в іншій закладинці ми можемо скористатись кнопкою сортування. Це до того, що було сказано раніше. А зараз повертаємось знову ж таки до кнопки «Фільтр». В чому перевага цієї кнопки? Вона надає можливість дуже швидко знайти необхідну нам інформацію. Знову ж таки, я звертаюсь до таблиці з результатами виступу дітей на третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. Наприклад, мені треба знайти дуже швидко і скласти довідку для відповідних органів про результати виступу дітей Печерського району. Я маю виділити ту комірку, за яким хочу провести виборку, і в закладинці «Дані» в блоці сортування і фільтр я просто натискаю «Фільтр». І ми бачимо, що в кожному заголовку стовпчика з'явились стрілочки донизу. Якщо ми на них натиснемо, то меню пропонує всі варіанти значень, які зустрічаються в тому чи іншому стовпчику. Ми можемо або виділити все, натиснути, і тим самим виділити всі значення, а можемо навпаки зняти галочку з розділу «Виділити всі», і ви бачите, що всі значення зникають. Якщо мова йде про дітей Печерського району, я натискаю «Печерський» і натискаю кнопку ОК. Ви бачите, що система нам дуже швидко запропонувала список дітей, які приймали участь від Печерського району. Декілька рівнів можу використати. Крім того, що я знайшов дітей Печерського району, наприклад, я хочу знайти, як виступили в Печерському районі діти ліцею «Лідер». Тобто я знімаю всюди галочки, а виділяю лише ліцей номер 141 «Лідер». Окей.
І ви бачите, що ми швидко знаходимо всю необхідну інформацію, яку нам треба використати або для систематизації, або для аналізу, або для підготовки необхідних документів. Тобто ви бачите, що дуже зручна функція, якою треба користуватись. І наостанок я хочу сказати, що коли ви користуєтесь кнопкою «Фільтр», ви маєте можливість редагувати ті дані, які стали результатом використання фільтру. Тобто я можу друкувати цей фрагмент, я можу тут вносити певні правки в ті комірки, де в цьому є необхідність. Тобто я можу опрацьовувати всю цю інформацію з подальшим використанням. На цьому ми закінчуємо цей урок. Бажаю успіхів і сподіваюся, що ці інструменти будуть вам до вподоби. Ви ними скористаєтесь під час своєї роботи. Дякую за увагу.